Сила потужність, нерми потужними. Наша потужна підтримка. Дуже потужні. Я знаю, яка потужна, потужніший. Він потужний, особисті потужні, потужний пакет. Я дякую це потужний пакет. Тепер більш потужніший або такою по зброєю. Дуже потужна наша держава не може бути потужною. Україна продемонструвала свою потужність. Ми продовжуємо діяти потужно. Чи відвідав потужності? Прозвучали. Дуже потужно. потужно, це дуже потужне, Потужно... і вони працюють дуже сильно, потужно, працюють потужно, потужно працюють з Китаєм і якимось там потужним, ну потужну, потужну свою. Вони потужна, потужні. По суті, по потужності. Якісь потужні, потужні. Ла потужна, дуже потужна. Те, що потужність, стало більш потужно. потужна, потужна. Щоб найпотужніше, потужно працювати з потужними, потужності, потужність, потужний, потужно, потужним свідченням, незміннам, потужна потужною потужними, потужно діяти. Так потужна, така потужна. Потужний рівень, дуже потужний. Потужні лінії оборони, потужний захист. Це буде найпотужніший саміт, потужний кулак. Не такі потужні, дуже потужно спрацювала, потужність. Потужно працює море, потужно працює Дунай, потужна, потужно і потужності і потужно. Потужності цим потужно. Зброї, потужне, велика, потужна команда. Одним із потужних, потужні, такого потужного, важливий потужний пакет. Ми готувалися. Потужний, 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 більш. Потужна діяти потужна, дуже потужно діємо армія. Потужна потужності. Стоїмо потужно. Ми стоїмо потужно, що так потужно окреслили. потужно гуманітарно. потужні, все одно найбільш потужні, таке потужне, потужне підтримував. Чим потужніше, потужно я вважаю дуже потужно, більш потужними, потужний, потужна конкретика. але одне слово потужно було. Потужно за потужну, потужну резолюцію. нашої потужною, дуже потужна, тужне суспільство. Дуже потужна, дуже потужно працюємо. Дуже потужний результат. Потужні потуги, потужні, потужна фігура, дуже потужна, потужна. Ти потужна, потужна разом, дуже потужна будувати потужну систему. Це дуже потужна підтримка. Це потужна, потужна працюємо. Це найпотужніше зупинити цей терор. Це потужніше потужних будуть потужності, потужно, потужним імпульсом, щоб це був вдалий потужний. У них не було в чому вони потужні. Дуже потужно. потужно, потужно і дуже потужно і потужно. Так потужна, потужна кожному хто потужна, і дронів і нових потужностей. Дуже потужно, дійсно потужний результат. Дійсно потужним сильним сигналом. Потужні кроки, потужно, потужний крок вперед. Дуже потужно попрацювали. Таких потужних уводі, потужно на 50. плідно. Та потужна потужність потужності наших. Щомісяця ми додаємо нові потужності, дійсно потужності. потужності, потужне. потуга стати більш потужним, потужніше, потужно. Потужності вже потужно. дуже потужний сигнал. Це потужний сигнал. потужно ППО буде потужна Тут ту по.